Смаколики, сувеніри, вироби ручної роботи та трофеї наших захисників і захисниць. Усе це могли придбати відвідувачі благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил, яку днями провели в Тернополі. Усі виручені кошти з ярмарка спрямують на потреби сто п'ятої бригади.
Ми зараз збираємо кошти на З С У для сто п'ятої бригади на дрони. І ми зібралися для того, щоб е, привернути увагу черговий раз нашу, ну, наших тернополян, що війна продовжується, що, що потрібно нам, ми і далі збираємо кошти і будемо ще подібні акції робити.
Приблизно такі дрони коштують від вісімдесяти і до ста десяти тисяч, в залежності які. Тому що е, різні підрозділи потребують е, різних, е, ну, там по своїх параметрах різних дронів.
Благодійники кажуть, вже не вперше допомагають бійцям. З початку повномасштабного вторгнення здійснили близько сорока виїздів на фронт, передали дванадцять автівок та необхідне військове спорядження. Усе це вдалося зробити завдяки добродіям та небайдужим мешканцям нашого краю. Цього разу до благодійного ярмарку також долучилися місцеві господині та студенти. Одні напекли солодощів, зварили бограчу та наліпили вареників. Інші провели аукціон та робили дітям аквагрим. Тривав захід декілька годин. За цей час куштувати смаколики прийшли понад сотню тернополян.
Я в інтернеті, в інтернеті дізналася, ну це дуже важливо. Солодкого з'їли і все. Чекаємо миру, а як же? Без, без, без допомоги не вийде нічого.
Долучитися до допомоги нашим Збройним силам прийшла й тернопільська письменниця Олександра Кара. Жінка принесла на благодійний аукціон свою книгу з поезіями, які присвятила воїнам.
Вся наша біда переходить через моє серце, а тим більше, що я втратила своїх двоїх синів. Старший загинув раніше, а менший був на передовій, а потім прийшов додому і зупинилося серце.
Каже, сьогодні за честь має зробити хоч якийсь маленький внесок у нашу спільну перемогу і закликає інших долучатися до допомоги нашим Збройним силам.
Първо място за образцов аматьорски ансамбъл за танци «Солнишко», град Тернопол, Украйна, с ръководител Зиновия Бирда.
Усміхнені та щасливі на сцену підіймаються тернопільські танцюристи, адже хлопці та дівчата з ансамблю танцю «Сонечко» здобули свою перемогу на міжнародному конкурсі «Несебр острів мистецтв». Танцювальний фестиваль у Болгарії тривав впродовж чотирьох днів. На нього з'їхалися більше ста п'ятдесяти колективів з Польщі, Грузії, Молдови, Сербії та України.
Коли я їхала, то думала, що ну, якесь таке буде враження, ну, що призове місце ми займемо, але я не думала, що буде перше місце.
Було доволі складно і страшно.
Ми побачили, що там є конкуренти в нас, але ми все рівно знали, що ми займемо перше місце і виграємо.
Було страшно, але дуже хотілося показати Україну, культуру.
Точно не очікував, що перше, але ми змогли і заробили перше місце.
Завжди вірили в перемогу, ми знали, що ми виграємо. Хоч ми думали і не перше місце, але все одно надія була.
На міжнародній сцені танцюристи з Тернополя продемонстрували українські народні танці. У кожного з цих молодих танцівників різний досвід. Чому саме народними танцями вирішили займатися, розповідають.
Я танцюю вже дев'ять років. Мене, я коли була маленька, мене мама завела в Березіль, і я дізналася про цей колектив і захотіла теж танцювати, ну, народні танці.
Народні танці мені подобаються тим, що в них дуже цікаві танці, дуже яскраві костюми. І я дуже давно з дитинства хотіла їх вдівати, ці віночки. Це. Також народні танці не дуже, не дуже легкі, треба трошки так позайматися, щоб ти гарно виступав і вигравав перші місця.
Мені дуже складно було на початках, але зараз це не дуже так і важко, як здається.
Було важко перші рухи робити, бо я нічого не знав, а потім вже стало легше і легше і сподобалося.
Ансамблю танцю «Сонечко» вже більше двадцяти років. За цей час колектив неодноразово став учасником міжнародних змагань. Хоч і за останні роки коронавірус та війна значно вплинули на склад танцюристів, каже Зіновія Бирда. Підготовка до фестивалю у Болгарії у них тривала півтора місяці.
Ми презентували наш український гопак, звичайно. Це наша візитка, візитка України, скажімо так. Але хочу сказати, що журі більше сподобався, хоча, хоча гопак був набагато сильніший у виконанні, скажімо так, і він важчий набагато, але вибрали танець решето, тому що це такий наш, наш таночок, який їх дуже зацікавив, ми просто ще такого не бачили, скажімо так.
Після здобуття перемоги танцюристи розповідають, що завдяки таким міжнародним фестивалям українці мають змогу показувати та популяризувати всьому світові свою національну культуру.
Мені здається, ми повинні просувати нашу українську діаспору серед світу, показувати нашу культуру, наші цінності, наші... показувати взагалі, хто ми є, хто взагалі такі українці.
Народні танці, тому що в них розказується про нашу історію, і зараз під час війни треба прославляти нашу історію.
На мою думку, треба збільшувати прихильників української, ну, українських танців, українських пісень і так далі.
Треба якби нагадати людям про старе минуле, ну якби, які все ж таки у нас є танці. Ну, багато хто не знає, яке в нас було історичне минуле. Тому що всі дум, більшість людей думають, що ми були все ж таки в складі Росії. І все, що ми, і все, що з нами зв'язано, це все є російське. Але треба їм все ж таки нагадати, хто ми є насправді.
Також танцівники вдячні захисникам на фронті, завдяки яким мали змогу готуватися вдома та вже на міжнародній сцені з гордістю презентувати себе та тримати український прапор на своїх виступах.